Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Ну шо, знову ви сюди приперлись? Ну окей, розвалюйтесь зручніше, бо сьогодні буде такий рівень кінематографічного деградату, що навіть твій улюблений Шаркнадо виглядає як Титанік після цього.
Доброго ранку усім, кого на дворі ранок. На зв'язку ваш перший сексуальний досвід з відчимом Інокентій Бубка. Ви колись думали, як виглядає жертва інцесту? Прямо як режисер цього фільму. Але наявність у ньому цицьок додає йому принаймні чотири бали з десяти. Усім коментаторам, які пишуть хейт, бажаю вдалого дня. Бог учив прощати.
Фільм, про який ми сьогодні поговоримо, це «Зомбі-бобри». Так, ти не ослухався. Бобри, які зомбі. І ні, це не якась сцена з мультика, де вони гризуть дерево. Ці тварюки тут жруть людей, мутують, заражають інших, і все це під звуки того, як сценарист нюхав клей. Якщо ти думав, що найгірше, що може зробити бобер, це збудувати дамбу біля твого будинку, то приготуйся. Ці бобри йдуть за твоїм сраним мозком. Фільм починається з того, що два дебіла їдуть кудись. Розмовляють на якісь нахуй непотрібні теми і просто чилять по дорозі. Один з них починає втикати в телефон, і вони просто беруть і вйобуються в оленя, який вискочив на дорогу. Після такого удару з вантажівки, на якій їхали підарасіки, випадає бочка із страшними відходами. В титрах нам показують, що ця бочка пройшла довгий шлях і потрапила до плотини, яку зробили бобрики. Бочка пробивається і заливає всіх бобрів невідомою жижею. Нас переносить до дівчини, яка сидить в туалеті і ридає. Її виганяють звідти саними тряпками, і вона залітає в машинку до своїх подружок. Розмови під час поїздки в них були просто піздецові. Якщо ви почуєте, про що вони говорили, то помрете від крінжу, плюс підете до туалету пустить ленточку. Тут ми це забуваємо і ніколи більше не згадуємо. Поки дівки теревенили про пісюни і вібратори, нам показують чувака, який сидить і ловить рибку. Стає дуже страшно, і я вже подумав, що щось вискочить. Але нам просто нагнітають обстановку, так що й пофіг.
Насправді рибалка – це прекрасне медитативне заняття. У випадку, якщо вам цікаво, я професійний рибак. Але у рабстві у сценариста я можу лише ловити лайно в унітазі.
Дівчатка тим часом доїжджають додому на озері. Трішки попизділи з сусідкою, вони нарешті залітають в дім. Стоп! Відео вже йде хуй наскільки, а я досі не сказав, як звати персонажів. Вітайте логово змій, які будуть зайобувати вас мінімум п'ятнадцять хвилин. Біляву назвемо просто і лаконічно. Нюня єбаная. Іменно так, із наголосом. Чорненьку назвемо шлюхозавр, бо вона заєбе говорити про члени і як вона їх хоче. Дівчинку в окулярах – ботанша, хай менше залупається, а то трохи прифігіла. Сходивши в душ, туалет і хер зна куди ще, дівчатка нарешті йдуть на озерце, щоб показувати нам свої циці, попи і все інше добро. Показують вони це тільки мені, але якщо хочеш глянути, welcome в Т Г. Там буде весь пиздець із цього фільму. Плюс, без розпусти ви теж не залишитесь. До речі, цей фільм вибрали мої найкращі підписники в Т Г.
Так що не втикай і залітай. Слухай, а якщо ти досі дивишся це відео і не втік в ліс від сорому, значить ти свій. Треш оцінив. Тому підписуйся на мій Patreon, бо він як останній схрон від зомбі-бобрів. Там затишно, смішно і повно всякого ексклюзивного шлаку, якого ти не знайдеш ніде. А якщо тобі шкода пару гривень щомісяця, не біда. Можеш закинути одноразовий донат на карту, вона в описі під відео. Шлюхозавр роздягається і лізе в воду. Чекає, напевно, що бобри пооблизують їй сосочки. Але нічого не відбувається. Дівки розляглися на маленькому плоті, що плаває посеред річки, і просто гріють собі спинки. Але нюні їбаній захотілося двіжухи, і вона, не знаючи, що бобри найнебезпечніші звірі ever, лізе до них просто подивитися.
O, logo, jakie piże! Jakie piże! Oba! Bober, kurwa! <laughs> Ja pierdolę! Bober!
Нікого вона там не знаходить, але на іншому березі з'являється ведмідь. Я не їбу, що він там робить, але поки так. Тут чується постріл і ведмідь зникає. До них шурує якийсь мисливець. Той уже поглядом зжирає шлюхозавра, але вона не така доступна. Поки не отримає гараж лимонний, нічого цей мисливець не побачить. Але він, походу, підар, бо просто каже, що всі люди поїхали звідси, хуй знає чому. І їм потрібно берегтися, бо бобри дуже небезпечні тваринки. Ніч. Дівчатка вже чилять на диванчику і хавають попкорн. Грають у правду або дію, але тут несподівано чують удар.
Блін, я так хотів побачити, як дівчата цілуються, але йобані бобри не дають мені насолодитися розбещенням дівчат. Не здивований, чому поляки так не люблять бобрів.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober! Ej!
Шлюхозавр виходить подивитися і тут же зникає. Ситуація стає дуже страшною, але з темряви вибігає якийсь тип, якого звати Тоні. Але я буду звати його Бабай, бо налякав наших прекрасних баб.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати.
Він приходить не один, і нам показують трьох типів, які приїхали до дівчат. Після переговорів із пацанами, нарешті ботанша впускає всіх у дім. І не проходить п'яти хвилин, як усі по кімнатах позакривалися і їбуться, як кролі. Одна тільки наша нюня єбаная сидить із своїм колишнім і колупається в сраці. Ні щоб пісічку свою розім'ять. Гатять дівок іменно дуже потужно. Мені аж страшно стало за їхнє здоров'я. Тим часом у нюні з тим типом серйозна розмова. Вони починають терти про його зраду, але той все спихує на бухло. Мовляв, був п'яний і нічого не пам'ятає. Запам'ятайте, дітки, зраджувати це погано, дуже погано. І якщо вам хтось зробив боляче, шліть цих ушльопків нахуй.
Алкоголь – це не відмазка, а ще один червоний прапорець. Туди-сюди і нюня єбаная преться в душик. Чує звідти страшні звуки. Відкриває шторку, а там бобер, сука. Блять, виглядає він наскільки потужно уєбко, що аж очі витікають. Він нападає на дівчину, і вона з дикими криками вилітає до свого типка. Кричить, що в душі якась хуйня. На її верески збігаються всі кенти й кентухи і гуртом пруть у ванну. Заходять, а там пусто. Отак і на друзів. Але несподівано з тумбочки
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
вискочив клятий бобер і кидається на чувака. Але бабай не лох і швидко робить з нього шкіру да хвіст. Викидують це звіроподобне у**ще на вулицю, і наче все заспокоюється. Герої балакають і вирішують, хто з ким буде спати. А в кадрі показують мішок, де лежить той бобер, і він, сука, починає шевелитися.
У фільмі, на жаль, немає дітей, тому режисер і продюсер цього каналу заборонили жартувати про педофілію, але пішли вони нахуй. Я тут взагалі-то незалежна особистість, тому жартуватиму як хочу. Коротше кажучи, знаєте, що залишається теплим у тілі бобра після смерті? Мій хуй.
Вранці дівахи знову йдуть гріти свої причандали на сонці. Але не тут то було. Звірятко втекло з пакета, і бабам це категорично не подобається. Людинки чилять на озері, діалоги просто на рівні «шо», «де», «в смислі». Друзі кличуть нюню їбаною купатися. Та спочатку тупе, а потім лізе в воду. І тут хтось щипає її за ногу. Всі шуткують, але хуйня починається. Один із кінтів зникає під водою, а винирює вже без ноги. В паніці всі лізуть на пліт, перев'язують цього безногого пана і починають придумувати план порятунку. Нюня пописала до хати, дзвонити мінтам чи в службу відлову звірів, але ці сучі бобри перегризли проводи. І все, зв'язку немає. Звірі повільно оточують компанію, їдять плотину, і шансів майже нуль. Але тут одному дауну приходить в голову геніальна ідея. Він бере собачку і кидає її як приманку. Сука, просто геніальний мув. Запам'ятайте, у треш-фільмах звірі живуть рівно до моменту, поки не з'являється монстр або ще якась хуйня. Це дає пару хвилин, щоб пригнути в воду і доплисти до берега. Тим часом нюня в хаті, а бобри вже повсюду. Тому вона бере ножі і починає, як навіжена мавпа, лазити по кухні. Один бобер накидається, але ніж в голову вирішує питання моментально. Під вечір усі сидять і думають, що робити. Полуживий бобер видає якісь ультразвуки, типу скликає своїх побратимів. Друзі вигадують план. Вибігають на вулицю, тягнуть каліку, сідають в машину і летять шукати допомогу.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник. Отож.
Сусіди палять, що щось тут не те. Баба вже параноїть, каже, викличу ментів. А дід шле її нафіг, мовляв, там молодь оргіями займається. Стара карга йде курити далі. Бабай везе каліку дорогою, але бобри – архітектурні генії. Вони всю трасу перекрили. Розділяються, бабая придавлює деревом. На крики шлюхозавра вибігає мисливець і вантажить безногого в пікап. А в хаті молодь забарикадувалася, сидить тихо, ніби все норм. Але чи надовго? Мисливець каже, що це бобрина лихорадка. Таке вже було в сімдесятих роках. Вона підкосила всю Америку. Було страшно, бо людина теж могла заразитися. Правда, у неї був лише понос, але то таке. В домі вже да. Бобри лізуть з усіх щелин, а потім раптом всі зникають. І на горизонті показується пікап мисливця. Але чомусь ті, хто в домі, не впускають своїх же. Тому, відстрілюючись, компашка пі до сусідів. Зайшовши всередину, вони хуя не знаходять. Трошки поблукавши, наштовхуються на труп діда, якого вже пожрали бобри. Телефон теж не працює. Починається просто відсидка на місці. Тарантінові діалоги просто пронизують усе це кіноблювотне полотно. Наш герой обговорює з дівчиною, чому, блядь, він її зрадив. Романтика, сука. Тим часом шлюхозавр пробує зберегти ногу свого типа. Хоча там уже м'ясне рагу. І як тільки все ніби втихає, ця нюня йде до ботанші і заявляє, що хоче з нею переспати.
Блять, да ваші діалоги, коли у вас у друга відірвана нога, точно повинні бути не про секс. Хоча мене і збуджує жорстокість, але це вже якась пизда.
Блядь, Бубка, тебе навіть банка копійок збуджує. Хіба ти думаєш, що в світі є хоча б одна людина, схожа на тебе?
Козаче, ти за деревами не бачиш лісу. Є лише одна істина. Банка копійок дуже сексуальна.
Несподіванка, сука! Але варто було їй торкнутися пісічки, як вона починає перетворюватися на бобруху. Ну, тут я просто випав в осад. Я, блядь, не очікував цього. Вона кидається на ботаншу, але палка по голові все вирішує. Лавілас хапає ботаншу і драпака. А тим часом мисливець вирішує рятувати безногого кента. Але той уже встиг мутувати і тупо накидається на чувака в шапці. Наш шлюхозавр на рівні вмінь ніколи не вчилася стріляти, але рушницю тягала з собою, з чотирьох метрів не може попасти. Плюс й лишає мисливця як шмат лайна на дорозі. Забігає на верхній поверх, де врубається в сусідку, яка вже теж нанюхалася бобриної сечі і стала зубастою залупою. Рішення очевидне. Стрибок у вікно й повний відбій свідомості. У той самий час ботанша з лавеласом відбивається від бобрів зомбі. Їм вдається сховатися. Починається перевірка на укуси, і, як годиться, всі роздягаються, бо інакше як перевірити? І замість того, щоб іти, починається сексуальна напруга. Сука, навколо пекло, а їм би куницю повалить. Засуджую.
Як так можна і що йому тепер робити, якщо немає найбільшого чоловічого щастя – ваління куниці? Це мені нагадує Арсена Маркаряна, але хтось йому, напевно, ще й яйця відкусив.
Раптом ламається підлога, а з неї вилазить нюня і відкусує хуй лавеласу. Той таки не встиг куницю повалити. Все палає, виходу немає, в живих залишилася тільки ботанша, яка морально себе вже поховала. Але тут в хату залітає тачка, пробиває стіну, за кермом, мать його, шлюхозавр, який, виявляється, не здох. Разом вони шукають вихід, але тут мисливець уже зомбі, але стріляє, як в кіно. Із-за цього вони, звісно ж, в'їбуться в дерево. Залишається кілька хвилин до того, як бобри влаштують з них шашлик. Але раптово машина заводиться, і дівки тікають. От тільки дорогу перекрито. І дівчатка виходять на своїх двох. Бо ну а хуй робити. Поворот на повороті. Ботанша дістає пістолет і цілиться в шлюхозавра. Та каже, мене вкусили, зараз перетворюсь. Але, сука, ні! Це сама ботанша починає мутувати, і шлюхозавр її тупо вписує тупориком в черепушку. Здається, усе. Вона йде лісом, бачить вантажівку. Спасіння! Але, блядь, за кермом сидять ті самі дебіли з початку фільму. І вони просто її нахуй збивають. Ха-ха-ха. Як це можливо? Це просто легендарно. Після титрів. З трупа бобра вилітає бджілка, летить у вулик, і тут стає ясно. Наступний фільм буде про зомбі-бджілок. Фільм шиза повна. Тут навіть нема чого аналізувати. Це вже клініка. Але, сука, воно настільки погано, що аж добре. Знаєш, оце з тих стрічок, які треба дивитися в компанії друзяк. Під пивко, з чіпсами, і щоб усі були трохи не в собі. Бо інакше переварити це лайно нереально. Сміятись можна з усього. З акторської гри, з сюжету, з поворотів, які писала людина після інсульту. І особливо із спецефектів, які ніби зробили на телефоні з Android чотири точка чотири. Але знаєш що? п'ять із десяти чисто тому, що в мене сьогодні хороший настрій. І тому, що зомбі-бобри – це вже артхаус, тільки для дебілів. Але я один з них, і мені нормально.
Ну а підсумовуючи, можу оцінити фільм на чотири з десяти. Думаю, ви розумієте чому. Якщо б мені під час тріпу прийшла ідея зробити фільм, то він точно б виглядав як зомбі-бобри. Але це не причина знімати подібне лайно. Нічого крім хорошої задумки тут немає. Діалоги як у порно, затягнутість як у ірландця, жорстокість як у кролика, вбиваючого членом. Ну а бобри, вони і в Африці бобри. А на кінець, життєва мудрість з досвіду. Якщо вам хочеться займатися копрофілією, то їжте лише власне лайно. Ви ж не хочете підцепити паразитів? Любіть маму і не вбивайте метеликів.
Ну шо, отаке от, блядь, кіно. Зомбі-бобри, бджілки-мутанти, членовідкусування і діалоги з рівня «що там по сраках». Чистий культурний спадок, бляха-муха.
Я офіційно лишив частину свого мозку в цьому фільмі. Його більше немає. Він подав у відставку і пішов пасти овець десь в Карпатах. А якщо ти досі це дивишся, по-перше, ти хворий, по-друге, я тебе поважаю. Ліпи лайк, підписку, дзвіночок, бо інакше я викличу мисливця з цього фільму, і він буде ночами стукати тобі в підвал. А ми з вами побачимося у наступному шедеврі з пекла, де, я надіюсь, будуть хоча б не бобри, а, наприклад, не знаю, зомбі-пінгвіни на кокаїні. Хоча, знаючи Голлівуд, це вже, сука, десь знято. А поки бувайте. І не нюхайте бобрячу сечу. Вона, кажуть, викликає бажання знімати такі фільми.